Нам, студентам, дуже хотілося б, щоб наша освіта наближалася до тих європейських зразків та стандартів, щоб більше дослухалися до думки студентів, щоб студенти могли обирати дисципліни, які вони бажають, тому що я вважаю, що ми справді вивчаємо досить багато дисциплін, які, ну, наприклад, мені по профілю не потрібні. А також справді я хотіла би, щоб нас частіше відправляли на якусь практику за кордон, щоб ми також подивилися, як навчаються, як живуть люди в інших університетах. І ну, з приводу хабарів, я взагалі навчаюся в КНУ імені Шевченка, і я справді горджусь своїм університетом. І я можу сказати, що нас справді дослухаються до думки студентів, але я б хотіла, щоб держава також фінансувала ці проекти з обміну студентами і так далі.
Надо нам соблюдать ту систему, которую мы приняли в Верховной Раде, это Болонскую систему образования. То есть университет, в котором есть филиалы, то есть по Украине, если он ну, зарегистрирован в нормальном способе, у него есть филиалы в каждом районе, чтобы люди, которые учатся в этом университете, чтобы проехали, посетили всех учителей, были на лекциях всех учителей, которые преподают для этого университета. То есть для этого им надо всего лишь посетить в каждом районе, в каждом городе, где есть этот университет, того учителя, который будет преподавать то, что ему интересно. Вот и все.
Давайте не будемо давати, і хай діти наші побачать, в якій ми державі живемо. І вони побачать, що ми ремонту не будуть робити державу. Ця структура є державна, як і шкільна, так і медична. Якщо ми взятки не будемо давати, хай подивляться, наскільки вона перевернеться школа для них. Саме ці от наші класи, що от ремонти роблять, оце здається гроші, не знати навіть кому.
Я думаю, что проблема не во взятках. Проблема в том, что заинтересовать ученика не так просто, как было раньше, когда не было интернета, не было телефонов. Каждый был, ну, рос во дворе, то есть с друзьями что-то обсуждали. Дочка закончила школу замечательно, без всяких взяток. Институт закончила без всяких взяток. Не хотела бы учиться, не училась бы. И никакие бы взятки с нашей стороны не заставили бы ее закончить магистратуру и школу. Ну, так думаю я. Я думаю, что проблема не во взятках, а проблема в том, что Наверное, никому ничего не нужно из самих учеников, ну и у родителей не очень правильное отношение к происходящему. Мысль о языках, ну, школьные программы, в общем-то, не все тянут школьную программу, так что больше языков не значит лучше. Брат у меня в Канаде живет. И постоянно ее приглашал, еще звал, когда это было возможно. Она не хотела ехать туда. В Москву ее пригласили в аспирантуру, ну, еще до всех этих событий, когда она заканчивала. Она съездила, посмотрела москвичей, не понравились, Москва не понравилась. Сама предполагаемая учеба и работа в аспирантуре ей не понравилась. Она работает на заводе сейчас.
Зарплати треба піднімати і вчителям, і педагога, там, і в університетах, хто там преподає. Ми ж як научимо молодь, научимо, так ми будемо і жити з ними. Рядом вони будуть з нами, ми з ними. Нам буде, чим розумніших людей буде навкруги нас, тим нам легше буде спілкуватися, жити, друг другу буде, навіть не треба й питань задавати, це ж, казалось би. Так що оце зараз, чому не платять іменно, і наука така, як би сказати, ну як сказати, наука, хто хоче вчитися, той учиться, так? Ну якби більшість сил була кинута на науку, на виховання, на навчання, обов'язково треба другу, якби свого не цурайся, чужому навчайся, як казав, говорив Шевченко, це перше. Безплатна освіта, я думаю так, повинна бути десь в тому случаї, коли людина, яка не має грошей на освіту, а вона талановита. От як раніше були спонсори, от якраз отут цей момент він проходить. Я за це. Хіба я б навіть на їхньому місці, хто може іменно допомогти навчитися тій людині, яка не має грошей, але вона талановита. Я б її з душею іменно вивчив би. Це ж на користь державі навіть, не тільки тому, хто буде допомагати, а нашій. Це суспільна справа.
Я вважаю, потрібно, скажімо так, щоб до нас приїхали, скажімо, закордонні студенти, щоб вони поділилися зі своїм опитом, щоб ми трішки поїздили туди, щоб побачили, скажімо так, совмістили і їхнє, і наше. Скажімо, а з приводу викладачів, ну, у нас викладачі, скажімо так, викладають, дають нам зразкове образування, ну, скажімо так, підвищити їм трішки зарплату і поставити інші умови праці, в плані чого. Не нагружати їх так, вони теж люди, ви ж самі розумієте. Ну, скажімо так, на даний час в Україні така ситуація складується, що викладачі починають більше давати предметів, можна так сказати. Ну, а саме простіше вирішення цієї всієї проблеми, щоб в нас підвищили самий соцзахист наш іменно, бо викладачі зовсім не захищені, наприклад, іменно. Так само і студенти.
То треба все міняти докорінно, і треба міняти саме поступлення студентів, і міняти освіту, і брати обмін студентами, щоб вони навчали, щоб ми мали практику сусідніх країн. Гуртожитки мають бути в кращих умовах, стипендії мають бути вищі, і освіта у нас безкоштовна по закону, так що, звичайно, мають бути більше вільних безкоштовних місць.
Сейчас в вузах в Эстонии обучение бесплатное. И это, конечно, очень важный и большой шаг вперед, потому что у нас были тут времена разные. И теперь через реформу высшего образования у нас так что бесплатное высшее образование. Про стипендии я думаю так, что есть возможность получить, но стипендии никогда не слишком большие, так что всегда можно хотеть, чтобы стипендии были побольше. Но я думаю, что в общем счете все-таки реформа высшего образования прошла неплохо. Были очень такие бурные времена, но это главное, что все время надо работать над этим, что нельзя как-то <laughs> успокаиваться, или что реформы, они всегда, всегда трудные.
Я вважаю, що в першу чергу треба зробити більше безкоштовних місць, щоб була можливість у людей, які з сел, приїхати і безкоштовно навчатися. Але щоб все навчання було безкоштовне, ну, я вважаю, що не потрібно. Треба, щоб просто зменшили ціну на навчання, і тоді буде більша можливість людям поступити в ті університети, які вони бажають. Я вважаю, що потрібно забрати, ну, щоб хабарі припинилися, адже не у всіх людей є можливість здавати кожен раз і платити за, наприклад, здавання сесії або там перездавання якоїсь оцінки. Тому, ну, треба якось це забрати, ці хабарі. Для того, щоб хабарі перестали брати, в першу чергу треба повисити зарплату всім учителям, і тоді, я думаю, у них, ну, не буде необхідності брати ці хабарі.
На мою думку, перш за все, треба дуже збільшити кількість годин практичних занять, оскільки наразі в вишах, я вважаю, всієї України цього замало, і треба збільшити кількість саме практики, оскільки я закінчила юридичний факультет Київського національного інституту університету Шевченка, і Дуже багато нам викладали теорії. 90% це теорія, а коли приходиш на роботу, то це дійсно велика проблема, оскільки тобі кажуть, вчися наново, да, і все забувай, і оскільки на практиці воно геть інше. От. Якихось стажувань не вистачало, там, могли б нас відправляти кудись там місяць-два, постажуватися, попрактикуватися, просто за безкоштовно, звісно, просто подивитися, як воно є, ну, на справі. Так? Дуже багато якихось зайвих предметів, оскільки до шостого курсу у мене п'ятий раз була філософія, на моєму прикладі, да? І, ну, навіщо воно все, якщо я, ну, вже такий вузький спеціаліст, да, практично, а тут знову ж таки та філософія, там де багато чого, окрім філософії, дійсно було. От, тобто на магістратурі треба, щоб все було дійсно вузько спрямоване, нічого зайвого, і дійсно, щоб вже розширювалася твоя оця профільованість.
Ну, взагалі, цю систему, вона, в принципі, давно потребує змін, так як уже починаються перші кроки. Викладачам потрібно, в принципі, платити більшу заробітну плату, тому що вони тоді матимуть змогу якісніше викладати, і вони не будуть потребувати якихось додаткових компенсацій у якості хабарів. А в освіті дуже, дуже велику роль відіграє саме процес вступу у університети. Тобто на це потрібно звернути велику увагу, але також реформувати сам процес навчання. Тобто зробити так, щоб лекції були більш корисними, практики були насиченішими і більш прив'язанішими до життя. От, ну і взагалі просто деякі матеріали, те, по чому ми навчаємося, повністю наново переробити.
По-моему, не надо торопиться с реформами, потому что все-таки государство еще не в порядке. Надо, чтобы была стабильность какой-то в государстве. Тогда надо посмотреть потихоньку, чтобы и как дальше идти. Потому что самое главное сейчас на данный момент, я считаю, да, этого, что надо, чтобы школы работали, надо, чтобы учителя получили зарплату, надо, чтобы ребятам, детям, кто сможет и кто ходит в школу, были кружки, где они могут развиваться, могли ходить на тренировку. Тогда постепенно надо уже с реформами дальше двигаться. Я не знаю, в каком положении сейчас реформы в Украине, но, видимо, это самый лучший путь, и тогда уже будут посмотреть люди, как дальше, куда дальше. Я думаю, что Украина получит и развивает, и образование тоже развивает, как и государство самому.
Я вважаю, що потрібно зробити вищу освіту обов'язковою, тому що наразі в Україні дійсно є дуже престижні вищі навчальні заклади, проте немає у людей такої волі, такого бажання дійсно мати вищу освіту, тому що навіть якщо люди обирають, куди йти, завжди є якісь зв'язки, якісь знайомі, через яких можна отримати найбільш престижну посаду. І тому, можливо, саме завдяки цієї реформі щось можна змінити. Можливо, щоб уникнути як було зазначено, кумівства цього зв'язків, потрібно зробити комерційну основу. Проте, якщо навіть уникнути бюджету, взагалі ну, виокремити тільки комерційну форму навчання, я, наприклад, не впевнена, що люди готові до цього, тому що в нас зовсім інший менталітет. Ми не готові ось так за 5, навіть за 10 років перейти на систему чесного вищого, ну, отримання освіти. Тому що робити з цією комерцією навіть у такій, здавалося б, незалежній від цього сфері, як освіта, я не знаю.
У мене така думка, що освіта в нашій державі повинна бути тільки державна, за державну оплату. Тоді питання хабарів відпадає саме по собі. Я пам'ятаю, як ми ще вчилися в 60-х, 70-х років, то тоді взагалі це був абсурд. Освіта повинна бути навчати наших людей гідного життя, не просто якихось абсурдних наук, які відірвані від життя людей. І тоді ми досягнемо ще кращого рівня, ніж в інших країнах. В нас дуже всебічно освічений народ, але от як жити гідно, у нас цього не навчають.
По-перше, повинна бути освіта безкоштовна. Тому що якщо вона буде оплатна, то ті, хто може принести користь державі, не зможуть навчатися, в них не буде за що. Це перше. Друге, повинна фахова освіта бути, не по поверхностна, а фахова така, як повинна бути. Я в свою битність учився і в школі 7 класів, і технікум закінчив, і інститут закінчив. Так от, навіть після інституту я пользувався тими навиками, які я отримав в технікумі даже. Я вважаю, що в технікумі була дуже фахова освіта в ті часи.
Потрібно в тому, щоб вчителям все-таки платили не мізерну заробітну плату і забирали ті 20%, що сьогодні від них забрали, і вони бояться за це навіть виступити. А щоб була гідна оплата і щоб гідні були йшли люди, які дійсно після завершення, у нас освіта не така й погана, тому що я також в вищому учбовому закладі працював і знаю. Але, на превеликий жаль, там люди працюють не патріоти, а ті працюють, які дуже вміють хорошо погнутися перед керівництвом. Оце питання, я вважаю, саме основне – провести революцію в освіті, таку саму революцію, як ми провели на Майдані. Тоді буде справи підуть набагато краще.
Касательно высшего образования. Моя точка зрения, что такое количество вузов, которое мы имеем сейчас в государстве, нет такой потребности. И то количество специалистов, которых мы выпускаем, например, экономистов, менеджеров различного рода, юристов, то потребность у государства есть в таком количестве людей с высшим образованием? И я хочу этих деток спросить, а где они себя реализовывают у нас? Те, у кого есть возможность выехать за рубеж, у кого хорошие головки. Да, а остальные что? И последнее, нам необходимо восстановить систему профессионально-технического образования. У нас нету специалистов простых, токарей, фрезеровщиков, крановщиков, водителей троллейбусов, трамваев и прочее. Кто будет исполнять у нас эту работу? Мы не Европа, мы даже не Москва, где остарбайтеры выполняют вот эту грязную работу, да, как будто бы. Мы нормальное живое государство с нормальными живыми людьми. И эту работу надо делать. И вот система этого образования должна восстановиться и дать нам этих людей, чтобы мы могли функционировать.
Что касается реформ в высшем образовании Украины, я могу здесь четко говорить о, в первую очередь, реформах в образовании финансовом и экономическом. В финансовом и экономическом образовании необходимо вводить курсы, которые тесно связаны с тем, что преподают в международных, ну, при подготовке к международным квалификациям, например, при подготовке к ACCA или ACA или CPA, или, если для финансистов, это CFA будет. Потому что проблема в том, что, приходя в международную компанию, например, в Deloitte, где работаю сейчас я, Ты ощущаешь, что то, что ты учил, например, на финансах, оно не совсем релевантно тому, что учат в международных университетах. И когда ты начинаешь свое постобразование, приобретение квалификации, ты все те же самые вещи, которые ты здесь учил, там, в соответствии там, с тем, что учат в нашем образовании, ты начинаешь это учить абсолютно заново. И получается, что многие там достаточно элементарные вещи, как тот же там расчет себестоимости, он делает совершенно по-другому. Вот. И если мы сможем наши курсы привязать к этим курсам, просто нужно их, ну, грамотно провести, нужно, чтобы грамотно подготовить преподавателей для того, чтобы они понимали суть и дух этих реформ. И тогда мы сможем наше образование, по крайней мере, по его качеству приблизить. Тогда и образование у нас станет более популярным.